Від теорії до рішучих дій. Як ми звільняємо вас від колекторів? Клієнти приходять до нас виснажені, їх буквально тероризують колектори, безкінченні дзвінки, погрози, тиск на родичів. Це морально виснажує і руйнує життя. На відміну від тих, хто лише дає поради, ми пропонуємо чіткий перевірений план юридичних дій, який гарантує результат. Наша мета – усунути емоційний тиск та ліквідувати борговий тягар. Ми проводимо ретельний аналіз ваших фінансових зобов'язань та обираємо найбільш ефективний законний шлях. Процедура банкрутства фізичної особи. Якщо сума боргу критична, ми готуємо та супроводжуємо повний шлях процедури банкрутства. Результат – законне списання всіх або більшості фінансових зобов'язань. Це рішення, яке забезпечує фінансове перезавантаження. Досудова реструктуризація. Ми ведемо предметні переговори з кредиторами на основі закону, домагаючись перегляду умов. Результат – зменшення загальної суми боргу, фіксація курсу валюти або встановлення посильного графіку погашення. Наші дії чіткі, юридично обґрунтовані та спрямовані виключно на ваш кінцевий фінансовий результат. Щоб забезпечити повний захист з першого дня, кожен наш клієнт безкоштовно отримує нашу ексклюзивну пам'ятку «Як правильно спілкуватися з колекторами». Цей документ надає вам точні юридичні формулювання та інструкції щодо ваших прав, які дозволяють коректно, але рішуче припинити незаконний тиск колекторів, доки ми не вступили в активну фазу представництва. Прийміть професійне рішення, щоб відновити фінансовий контроль і спокій. Зв'яжіться з нами для первинної консультації.